Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти присвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Так як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!